Іванка, привітайся, давай, мухоморчик.
Всім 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 привіт, друзі! З вами я, Мухоморчик, і сьогодні я граю в Color or Die з, Бо- з моєю подругою Богданою. Вона CatWin, у неї такий канал. Так, привітики, підписники Богдани.
Це вона зі своїми підписниками. Це вона просто у неї теж є.
Привітики, підписники Богдани.
У мене вже
Богдана, привітайся з моїми підписниками.
Привітики, підписники мухоморчика. Дивіться, значить, у нас така тема. Я вже пройшла першу частину, і у мене є відкрита і друга частина. Проте так як Івасічка не пройшла, я вам не показувала, як я пройшла першу частину. Я граю. Іванка, значить, погнали. У мене вже в голові є як нібито мапа цього Color or Die, тому нам буде легко пройти. Не бійся, отак чисто на розслабоні ходи, кісточки підбирай.
Так я і хотіла кісточку підібрати.
За ялинками, до речі.
Та куди далі?
Так, пішли за мною, іди за мною.
Він щойно тут пройшов.
Я знаю, де червоні двері, ось вони.
Та я знаю теж, де ці червоні двері кляті.
Все, і отвертка прямо
І зараз буде е, цей паркурчик, який я проходжу чпек тисячу разів за один раз.
за мною. Я пройшла, до речі, е, цю Color or Die за двадцять хвилин. Бо я проходила сама, і насправді, коли ти проходиш сама, це набагато легше. Бо коли ти з друзями, ти ще чекаєш, поки вони пройдуть паркур з сотого разу, як це робить Іванка на одному великому паркурі, який я вам сьогодні покажу. І це майже неможливо його пройти з нею, розумієте?
Так, я майже пройшла. Повболівай за мене, Богдана.
Все, молодець.
Ща, чекай, я все заберу. Чекай мене там. Все.
Все, помаранчеві пішли за мною, я знаю де.
Я з першого, ра... я з першого разу пройшла.
Ні, зачекай, зачекай, ні, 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 вибач, обманула. Вони справа від лабіринту, справа. Ні, зачекай, я згадала, як я роблю. Я вертаюся спочатку туди. Зараз, зараз.
Мам, я знімаю відео.
Ми були тут. Мені треба повернутися до червоних дверей. І звідси у мене вже є орієнтири.
А, він іде десь.
Та нічого, він взагалі не лячить.
Ага.
Все, пішли за мною.
Та я знаю, просто щоб тебе ніхто не з'їв, бо будеш все заново.
Ой, зачекай, я рулетку прокручу, у мене є free spin. Так, що ж мені випаде? У мене п'ятнадцять хвилин, я швидше. Все, Іванка, погнали за мною.
Так що, йду, йду. Все куди? Сюди?
Він там щось оре, щось психує. А воно вже помаранчеві двері.
Чекай, ти де?
Ой, пензлик, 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 я не забрала теж пензлик. Все, пішли за мною. Ось помаранчеві двері.
Він іде!
Я вже підібрала жовтий.
Я теж. Все.
Все, ось.
Зараз, чекай, він пройде, бо.
Ой, зачекай, зачекай.
Все?
Так, за мною.
А!
А ні, зачекай, він знову йде, боже, картяра.
<laughs>
Це от, блін, мармита, ця лива пройде, пішли, Іванка, швидко.
Та він іде! Він іде, чекай!
І заходь сюди, заходь сюди, заходь сюди, до мене.
Все, зайшла.
Молодець. І тепер звідси пішли отак.
Так він зараз там буде просто за нами гнатися. Жовті там на початку десь, я пам'ятаю. Он там вони.
Ні, жовті, жовті ось там, да, швидше.
Отут вони, да, да.
Я теж пам'ятаю, що помаранчевий там, жовті там.
Е, все, він іде, іде.
І оце той паркур, на якому Іванка його проходить тільки вині, вині, тільки зі сотого разу, я вам чесно кажу. От просто не виходить.
Я ніколи його не проходила, якщо чесно, Богдана.
Тобто ти ніколи зеленою не була?
Да.
Я яка гру пройшла.
Так, ти кажи це на камеру.
Так я же не кажу. Я ж це відео зробила.
Да, да, але половинку сказала.
Ой, Іванка, молодець, і мо- проходиш продуктивно. Мені подобається твій настрій.
Я ж кажу, що інші всі оці завдання, які на цьому паркурі, я проходжу норм. А от оті останні сходинки кляті я не можу пройти.
А я тобі зараз розкажу, як їх пройти легко. Я просто дуже багато оббі проходила, тому для мене цей паркур це про- просто легкотня.
Чекай, чекай.
Диві- Дивіться, повертаєте отак от камеру боком.
Отак, типу.
Іванка, заходь сюди. Повертай камеру боком, да. І скачи отак от. Це дуже легко.
Да? А й справді.
Та, молодець. Ти що, впала?
Да. Мені нічого не буде легко, Богдана.
Ну, буде трошечки легше, будь ласка, постарайся, бо я не хочу на цьому закінчувати все проходження. А ще, вибачте, будь ласка, мені мама дала лише тридцять хвилин, а я забула засікти таймер. Тому
Тому засікай зараз. <laughs>
Іванка проходить, я якраз засікла. І як добре, що мене з гри не вибило. І, до речі, перед тим, як е, цей, я буду вже закінчувати це відео, я в кінці очищу своє сховище, щоб воно не було як минулого разу. Вибачте, ваше сховище повне, тому ми не збережемо ваше відео.
У мене теж так було, що у мене занадто багато там відео, і воно записувало дуже коротко, десь там десять хвилин і все.
А у мене вона просто не зберігає відео, тому якраз в кінці відео ви подивитесь, скільки у мене фоток.
Так, і, і на цьому моменті включи якусь рекламку просто.
Я недавно видала шістдесят. Ні, на цьому моменті я вімкну. Квінка! Ахай! Іванка!
Зараз я тут якраз на кубику, на тому, що на гору, тому я зараз е, ща, чекай. Чекай.
Я впала. Я впала.
She is more entire freak. There is a week.
Іванка, а давай челендж. Чекай, зачекай, будь на старті, будь на старті, повернися на старт.
Не ори, монстр. Що?
Дивися. Давай сюди.
І я буду зрізати шлях, дякую.
Давай. Хто швидше пройде?
Ти що? Ти де? Е!
Я вже, я вже ось, блін, зверху скачу.
Зараз чекай. У мене тут проблемочка. Зараз. Е. А! Так, я буду зрізати шлях.
Впала.
Це для мене не, не варіант. Е.
А ти молодець.
Так. Я буду зрізати шлях. Хе-хе. А Богдана цього шляху не знає. Хе-хе.
Я дуже багато вмію зрізати шлях, Іванка. Просто інколи я, може, не хочу цього робити, розумієш?
Я цього...
Ти що, впала?
Ага. Треба на цьому моменті включити просто музику.
Е,
She's more entire freak. There is a week.
Ні, на цьому моменті треба включити музику. Тут чисто поп. Іванка проходить паркур в Color or Die. Тут, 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 тут.
Не, I believe I can fly.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Не, там I believe I can fly.
Значить, знаєте, буде момент, коли треба буде ключик. І я насправді по лабіринту трошки шукала, бо я знала, що там є, знаєте, такі проходики в стінках. Я думала, що там, а потім я згадала про цей паркур, і що він тут. І що якщо ми будемо грати з Іванкою, нам доведеться його проходити. Ти, блін, де, Іванка?
Я отут майже забралась. Отут біля сходинок, а що?
Та, ти біля сходинок? Ой, молодець. Я просто чуть впала, коли там кривляла тебе.
А ти де? А, упала? <laughs> А, я тебе бачу.
Тебе, це я тебе кривляла.
Ах ти.
Ти біля сходинках? О, Іванка, давай, я в тебе вірю, будь ласочка. She started by freak.
There is a week.
Поверни отак камеру боком і проходь, просто стрибай. Тобі не треба нічого зайвого робити. Це я тільки що вам Іванку показала.
Ле.
Оця от так, якщо ви зараз не чуєте те, що каже Іванка, а таке вже було, коли я проходила Дорс, то якщо що, вона каже, Що вона дурочка. Ой, вибачте, вибачте, це прикольчик, це прикольчик, Іванка, не обижай.
Я такого не говорила ти.
Блін, у мене лише вісім хвилин цього бігу. Іванка, го пошвидше, будь ласка.
Добре, постараюсь. Але не обіцяю.
Вона просто так проходить.
Ти взагалі там внизу, як малесенький коник скачеш, а я тут вже біжу така. І
Нічого, що я тебе бачу, бо я до тебе близько.
все одно, пока. Я від тебе біжу, я від тебе тікаю.
Будь ласка, Іванка, зосередься зараз на всі сто мільярдів тисяч відсотків.
А! Я від тебе тікаю, все, пока.
Нічого, що я від тебе швидше, ні?
А як тут з'явилися? Ну що, окей.
Ну, так. Камеру, як я казала, і просто, звичайно, стрибай.
Повертаю.
Будь ласка. Я прямо зараз пальці схрещу. Давай. Іванка.
А.
Тебе вбить?
Ні. Ну, можна й да.
А може тебе все ж таки вбить?
Ні.
Може все ж таки вбить?
Ні. А можна мені не проходити цей паркур? Таке питаннячко.
На жаль, це неможливо, Івася. А я вмію телепортуватись.
Шкода. Да?
Да.
Ах ти. А чого? А як так?
Та ні, насправді. Та ні, ну я жартую.
Так, монстр, відстань від мене.
О, а тут можна петів купувати, ти знала?
Да, я знала. А я пройшла паркур.
Як?
А я не знаю.
У тебе просто телепортнуло чи що?
Я не знаю. А, ні, то я не пройшла, то я випадково вийшла.
І ти не отримала зеленого кольору?
Да, да, я не пройшла, це я просто вийшла випадково. А Богдана вже думала, що вона, що я пройшла.
Уе, я впала.
Це так, щоб заскамити Богдану чпек.
Я... Ти нарешті.
Підписники. Дуже легко заскамити Богдану чпек.
Іванка, я ще тебе як заскамлю.
<laughs>
Я тут зараз зрізаю і проходжу коротшими шляхами паркурчик.
Та не ори, монстр уже дістав.
А знаєш, чим ти мене дістала?
Чим?
Тому що ти не можеш паркур пройти.
Я уже біля сходинок, ти.
Молодець, вітаю тебе.
Так, повболівай за мене, Богдана.
Ти на них впала.
Підписники, от якщо зараз я пройду ці сходинки, я вам покажу. А зараз я поки що зупиняю відео. Підписники, якщо на цьому каналі, ой, якщо на цьому відео буде дуже багато лайків, і через це відео, якщо я пройду, багато підпишеться, бо я перший раз пройду цей паркур, то я просто, то я просто не знаю, що зроблю. Все. Чекаємо далі звіту. Підписники. Так, як ви бачите, я знов на початку. Тому ви зрозуміли, походу, що я вже не пройшла цей паркур. Це логіка. Це просто логіка.
Іванка, я пішла далі без тебе проходити.
Е, ну чекай, останній разочок.
Ну, блін, у мене вже чотири хвилини мого мегаспіду лишилось.
То трошечки добав, ти ж знаєш себе.
Окей, я щас на початок схожу і попробую собі пета купити. Якщо ти пройдеш, то я до тебе прибіжу.
Окей. Підписники. От, коротше, ви вболіваєте за мене? Ви хочете, щоб я це пройшла?
Ні.
То я це пройду. Заради підписників, заради всіх вас, за те, що ви мене так любите дивитися, за всіх цих двадцяти восьми підписників, які мене люблять, я просто не буду е, завершу це відео на нічому. Я просто його, я просто його допишу, і якщо все ж таки не вийде, то наступного разу точно вийде. От колись точно вийде. Але мені здається, що цього разу, оцього останнього разу, коли Богдана пішла купити собі пета, не знаю для чого, е, я, мені здається, що я, я просто його пройду, якщо мені ніхто не буде заважати. Тож, підписники, будь ласка, повболівайте за мене, за це відео, щоб воно закінчилось дуже гарно, що я його нарешті пройду, цей Color or Die. І поїхали.
Да?
Я пройшла, підписники! Я це пройшла!
Іванка, я мчу до тебе.
От бачиш, коли мені ніхто не заважає, я отак от це ти, то я пройшла, наконец-то!
І що, ти взяла фарбу?
Да, да, я отут тебе чекаю.
Ні, повертайся на початок, я тут. Я вже тут, повертайся, виходь в двері, будь ласка.
Нащо на початок? А,
І...
ти де?
Вона її! Вона, вона мене не обманула, боже!
Нарешті це свершилося, Богдана, я ж сказала, що колись це вийде. Тільки не говори, що далі і далі буде ще складніше.
Та Іванка.
Е, ну, як сказати?
А так і скажи, по-чесному.
Богдана, просто я така боже. Пішли за мною, коротше.
Так, зелену фарбу, я десь її бачила.
Я знаю, де зелена фарба, іди за мною просто. Вона тут в голубі, як і синя, фіолетова, рожева.
Зараз чекай.
Іванка, не виходь, не виходь, там монстр!
Все, я пішов?
Ні-ні-ні, він ще там, він ще там.
Він ще там ходить, зараза.
Все, погнала сюди швидше.
Та йду. Тільки не жени сильно.
Іди сюди, біжи, біжи.
Та не ори, монстр вже задовбав. Блін, вглиб, вглиб, це якось.
Ось все, зелена.
О, бачу. Все. А тут що робити? Це що за.
Тепер нам треба вертатися до якої там двері щас. Перший паркур це яка, які двері?
Я не знаю.
Це ж. Боже, ще я забула, які це двері. А, це ніби помаранчеві, щоб жо... Ні, зачекай.
Да, це, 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 це жовті.
А, ні, це там, де отвертка, все, пішли.
І це, типу, наш колір оцей?
Да, там в паркурі в кінці є наш колір.
Ще чекай. Тобто оцей світло-зелений — це наш колір, да?
Да.
Пон.
Який світиться у тебе найяскравіший.
Ага.
А ну іди сюди, якщо я не помиляюсь. Ага, да, тут жовті. Значить, іди сюди. Ні-ні-ні, іди, іди сюди, іди сюди. Там монстр. Щас він пройде. Пішли, швидко. І тепер сюди, швидко, швидко. Ні, Іванка, просто стій на місці. Він іде. Так. Щас він там стоїть, прямо там, де нам треба. Все швидко, він пішов.
Сюди?
Да, і тепер на цей паркур.
І що в ньому?
Бачиш, там в кінці наші двері.
Да, да.
Ти впала чи що?
Я упа. Да. Зараз я швиденько його пройду, ти ж знаєш, я вже його проходила.
Блін, Іванка, ще для, те, для нас буде trouble. Ну, не для нас, для тебе.
Чого?
Не скажу чого, бо зараз ми будемо бігати без кольору. Це наше друге бігання без кольору, яке тобі не сподобається. Давай, я піду на це- назад до тебе там.